Доброго ранку, мої любі малята! До нас сьогодні знов завітала лялька Софійка і принесла із собою ось такий кошик. А що в ньому? Давайте спробуємо відгадати.
На городі виростали та у кошик пострибали. Всі корисні і смачні, вітамінні овочі.
Так, дітки, це овочі. Це плоди, які вирощує людина, і вони ростуть на грядках. Одні овочі ростуть в землі. Це буряк, морква, часник, цибуля, картопля. А деякі над землею. Це помідори, огірки, перець і капуста. Овочі дуже корисні, в них багато вітамінів і корисних речовин. З них готують багато смачних страв. Давайте деякі з них розглянемо. Це морква. Вона смачна, хрустка, оранжева, довга, росте в землі. Це буряк. Він круглий, солодкий, корисний, теж росте в землі. Це капуста. Вона зелена, хрустка, кругла, росте над землею. А це, діти, картопля. Росте в землі, смачна, з нею готують багато страв. Цибуля кругла, гірка, росте під землею. Помідор червоний, хрусткий, соковитий, росте над землею. Дітки, ми з Софійкою пропонуємо вам пограти в гру і зварити смачний борщик, назвати, які овочі нам для цього знадобляться. Подивіться на картинку, які овочі нам потрібно. Капуста. Так, потрібна. Буряк. Потрібен. Огірок. Ні, не потрібен. Морква. Потрібна для борщика. Цибуля. Теж потрібна. Баклажан. Ні, не потрібен. Картопля. Потрібна для борщика. Так, молодці, дітки. Ось усі овочі ми з вами і зібрали. Дітки, ми сьогодні з вами дізналися багато нового, назви овочей та їх користь, пограли в гру, зварили смачний борщик. А ми з Софійкою прощаємося з вами. До побачення!
До побачення.